Це вже світає, вже видно все. Ось такі у нас справи. Висять провода, упав сам стовп, заваляло дерева. Сюди ми слажуємо повністю ветки, пиляємо, але світло поки є. Ці дерева зараз теж треба буде пиляти, тому що вони вже, їх сюди прогнуло, вони впадуть. І те, що у нас впало дерево ось тут, на наш сарайчик, це абрикос, вона теж буде падати, вона теж нахилена. І ще й масований обстріл, дуже сильні вибухи у нас лунають, дуже сильні, страшно, капець просто. Ой, Боже, бережи нас всіх. Другий день після нашої непогоди, яка нам натворила справ не дуже таких простих. Треба прибрати гілки, зрубати всі дерева, поприбирати, але це не буде за один день, тому що дуже холодно, морозно, потрошки все зробимо. А ранок у нас починається завжди однаково, це з кави. Дуже-дуже ми такі кофемани, любимо пити каву. Зараз поснідаємо і будемо збиратися в дорогу, тому що сьогодні дуже багато справ, всяких покупок нам треба зробити. Тож, ранок, як у всіх, у всіх звичайних людей. Боже, який гарний ранок. Дивіться, все як, все як у казці. Просто у нас немає інтернету, світло є, а інтернету немає, тільки мобільний. Ой, бо у людей нема світла. Ми якось особливо, у нас і стовп поваляло, а світло все одно є. Дивіться, Боже, краса. Провода натягнуті, все во льду. Ой, просто краса. Ось такий субстракт Baltic Pit від компанії Clioma Service. Всім привіт! Сьогодні ми забрали нашу посилочку від Farmer Shop. Ми замовляли скотч для ремонту нашої плівки. Розпаковочка. Так.
Зараз, бо у нас зверху плівка трішечки порвалася, коли було обледеніння, то льод нам порізав плівку. Стоїть цей скотч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий він. Ми давно його хотіли взяти ще по осені, але якось ніколи-ніколи забували, іншим займалися, тож зараз ми його купили.
У нас пішов сніг. Боже, так гарно, коли йде сніг. У нас непогода натворила дуже таких неприємних речей, поваляла дерева, дроти зі стовбами. Але вже чоловік тут, тут дуже багато було всяких гілок накидано, деревом впало, майже все дерево впало прямо у двір. І дуже багато було роботи. Він вже все прибрав. Залишилися такі, такі гілочки, але вони підуть на розтопку парника. І ось тут ми одразу допиляли теж дерева, тому що вони теж попрогиналися із-за вітру. Було дуже-дуже велике обледеніння таке, що все було во льду повністю. І ми вирішили їх зрубати. Також, також ця наша абрикоса, вона така була класна, але вона впала. Вона впала прямо на кришу, на сарайчик. І тому ось так. Шкода, звичайно, але, напевно, у дворі не варто було саджати бившим господарям дерева, тому що чим ближче вони до будинку, тим більше вони можуть наробити біди. Ми свій сад молодий насадили ось там, тому вже туди далі у нас такої біди не случиться. А ці дерева, звичайно, шкода. Добрі були дерева. Ще ось стільки йому залишилося. Це треба вивезти, спалити. Ось це піде на розтопочку для парника. Оце стоїть наша буржуйка для парника. Буде доробляти і ставить парник уже скоро. А так холодно, але сніг і дуже гарно. Зараз поставлю варити своїм собачкам кашу. Бо коли таке похолодання прям, що сніг, мороз, то я їх кормлю і три-чотири рази на день. Десь в сусідів воє собачка, мені теж шкода її, але вона постійно воє.
Ось такий субстракт Baltic Peat від компанії Clioma Service.
І ще ми будемо додавати агроперліт до нього і висівати насіння капусти і перцю. Сіємо насіння нашої завісими капусти. Зробили ми ґрунтосуміш. І ось ось у стаканчиках, в ящиках стоїть. І проливаю я її відстояною водою з фітоспорином. Зробила розчин такий для того, щоб пролити від грибкових захворювань. Праця пішла. Засіяли триста стаканчиків капусти зарісіма. Треба сіяти більше, але немає місця, де ставити. В тому році ми використовували свою літню кухню для розсади, а в цьому році плануємо ставити парник. Вже вирішуємо, де будемо купляти доски або з арматури, і будемо починати будівництво. Але треба сіяти перець, ще досіяти капусту, і не знаємо, куди його нам перемістити. Все, йдемо ми вже назад. Зараз нам передзвонять і скажуть, скільки буде коштувати доска, брус на парник. І вже будемо вирішувати, ми будемо у нас тут брати по місцю чи замовляти ой, у чоловіка, який нам вже привозив доски. Тому ой, будемо бачити. Гроші це все. Бо все це великі гроші, не доказала, виробила відео. Чоловік мені каже, чого ти вічно вздихаєш на відео? Бо я як представлю, які це кошти, які це гроші великі, у мене серце хватає. Ось чому я вздихаю. А він матюкається, а я вздихаю. Прийшли тут на базу стройматеріали, а у них тут ще й живуть барани і кози. Боже, дивіться, дивіться, які вони класні, це моя слабость. Козі, козі, козі. Боже, капець, я хочу козу. А он та рижа. Ай, моя ти шльочка. Козі, козі, козі. Кс-кс-кс. Боже мої, життя мої такі золоті. Капець, це моя слабость просто. Ай, козі, козі, які класні. Нам привезли доски і брусья для нашого парничка.
І потікали.
Да, всі потікали. Так, у нас тут непогода ж натворила ділов. Тому це все наша абрикоска, яка була, та, що впала. Це вже трішечки все поприбирали.
Це нам привезли ліс для парничка. Ось так. Жорік! <laughs> Жор. Завозять. Зараз будемо вигружати.
Может попробовать одно это открыть.
Попробуй.
Она вроде нормально.
Я вот время так снимаю. Я могу двадцать четыре раза. Помогай папе говорю, иди. Все, вигрузили ми наші доски. От за цю кучку ліса ми заплатили шість тисяч гривень. Основа вже є, напевно. Та це не саме дороге, ще плівка. Плівка вийде десь так ж само. Тому засносимо. До речі, я потрошку кожен день знімала якісь відео, як землю отримали, отримали її, нам її доставили, як насіння капусти сіяла. Сьогодні ще треба досіяти, просто нема куди ставити. Насіяла я триста стаканчиків, треба ще хоча б двісті, а нема куди ставити. Будемо десь думати, на подоконники ми ставимо, де є місце. І вже починається праця по будуванню нашого парничка.
Вже потемніло, а робота йде далі. Увійшли в азарт, як то кажуть. Не можемо зупинитися. Хочеться вже швидше зробити парник, щоб сіяти розсаду і було куди ставити. Ось так, тут теж він вже щось зробив. А для чого ти обрізаєш?
Ну, чтобы легкий было правильно. Обвязку сделать правильно.
Обв'язку зробити правильно, ну я в цьому не розумію. Це все робить чоловік. Ось такі справи. Праця пішла. Вже ми в предвкушенні весни, роботи в теплиці. Та ти все чотенько зробиш. Молодець. <laughs> Клас.